На Хмельниччині охоронець підприємства за зміну вкрав сорок два електродвигуна.
О.
Ото <laughs> відпрацював, знаєш, що це так нормально.
Ну,
А прикол в тому, прикинь, що у нього машина на дізелі.
ну, просто насправді це дуже дивно для мене, що людину найняли охороняти, і, і в нас сорок два електродвигуна.
Да, його точно забрали з дошки працівник місяця, знаєш, там типа. А до речі, ви знали, що на електрокарах майже на всіх номерах є буква Z? Ви, ви не знали, да? Поаплодуйте, хто знав, що це є буква Z. І ми е, в Сумах бачили, як е, людина замальов, замалювала, типу, ту букву Z, типу, ну, її все одно там чуть-чуть видно, але, типу, настільки її відмінили. У вас є якісь такі, можливо, заклади, де була буква Z, і там, ну, їх або, або закрили, або, типу, щось це? Є якийсь такий заклад? Москвіч бар у вас був заклад? Тепер він харків... харківчанин. О, був Москвіч бар, круто. А, до речі, хто їде зараз? Бачите? Кого ще зробили?
Пушкіна.
Пушкіна знесли.
Нічого, я переконаний, що зовсім скоро, просто зараз це, ну, треба, щоб ви цим зайнялися, щоб придумали, от кожен з вас собі по вулиці, тому що у вас є багато що перейменовувати, але я переконаний, що українізація в Харкові буде незабаром в плані ці...
А...
У нас вже у Львові почали перейменовувати вулиці.
Та, вулиці перейменують. А я знаю, що згадав? Ми їхали і на блокпості дуже сильно, е, перед нами їхав москвіч, його дуже сильно шманали. От просто реально, чувак собі думає, бляха, чого я на цій машині взагалі їхав? Ну, да, така штука.
Але я хочу сказати, що в Харкові є заклад або був заклад, де можна говорити тільки українською або, або англійською, правда?
Тільки англійська.
Тільки
О, там буде, там дуже легко буде Дзюнькові. Англійську знає. Зайде, типу.
там дуже легко буде.